Вітаю вас, діти! Пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Що вміють пальчики робити?». Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати. З великим пальцем кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, можуть козу зробити, можуть лисичку зробити, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока.